другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один виходить двадцять шоста серія легендарної іспанської драми «Таємниця Старого Моста» з українським дубляжем, яка обіцяє тримати глядачів у напрузі. Ця серія продовжує розкривати заплутані долі героїв Пуенте-В'єхо, де кожен крок просякнутий драмою, а минуле не відпускає. Серіал, який підкорив мільйони сердець, вкотре доводить, чому його вважають перлиною європейських мелодрам. У цій серії Пепа опиняється на роздоріжжі, її серце розривається між обов'язком і пристрастю. Трістан, як завжди, не здається, і його рішучість зруйнувати плани Пепи та доктора Гуери досягає нового піку. Сцени їхнього протистояння зняті з такою емоційною глибиною, що відірватися неможливо. Режисери майстерно нагнітають атмосферу, а український дубляж додає героям живості й автентичності, роблячи діалоги ще більш проникливими. Франциска Монтенегро, як завжди, плете свої інтриги, і її холодна владність контрастує з теплом нових персонажів, які привносять свіжі барви в сюжет. Цей епізод – справжня знахідка для шанувальників серіалу. Він не лише підтримує високий рівень драми, а й піднімає планку очікувань. Якщо ви ще не закохалися в таємницю Старого Моста, ця серія точно змусить вас приєднатися до армії фанатів. Не пропустіть двадцять шосту серію на каналі один плюс один. Це буде вечір, сповнений емоцій і несподіваних відкриттів.